Вчора зайшла до магазину за продуктами та стала свідком кумедної ситуації. Стою в черзі на касу, переді мною чоловік років 50 із втомленою зовнішністю. Обличчя обрюзгле, одяг брудний, злегка завеликий. Купує пляшку горілки та хліб. Касирка все пропікала і каже: «З вас 118 гривень». Чоловік дає 200 гривень, касирка: 18 є. Чоловік дивиться на неї довгим, каламутним поглядом, а потім прорікає: «Дівчинко, мені 18 років виповнилося, коли ти ще пішки під столом ходила». Касирка: 18 гривень є. А, гривень. Насипає їй дрібні монети, бере решту покупки і йде у захід сонця. Зайшла до сина до кімнати, накричала за розкиданий одяг, прочитала лекцію, як потрібно дбайливо відноситись до речей і як нелегко заробляються гроші. Психанула, прийшла до себе до кімнати, побачила свій розкиданий одяг, <laughs> покликала сина, говорю: тепер ти на мене кричи. Пішов на побачення наосліп. Домовилися зустрітись у парку. Я сів на лавці і відправив дівчині повідомлення. Я вже в парку, сиджу поряд із товстушкою. Той ляпас я запам'ятав на все життя. У молодості, поки в мене не було можливості влаштувати малу в дитячі ясла, я брав дочку з собою на роботу. Донька росла у суто чоловічому колективі. Окрім вихідних, маму свою бачила мигцем вранці та по 2-3 години вечорами. Якось дружина розповідає, що знімала доньку з горщика, почала одягати їй трусики, а донька каже: «А потрясти». А тато мене обов'язково трясе, коли я пописаю.